Підтримував ворога. У Калуші Служба безпеки України затримала 50-річного мешканця міста, який у забороненій соціальній мережі поширював наративи окупантів.
Як встановила СБУ, чоловік активно ділився в соцмережі дописами російської партії ЛДПР, члени якої підтримують та фінансують збройну агресію Російської Федерації проти України. Агітатор буквально супроводжував діяльність голови партії Леоніда Слуцького, а також її центральних і регіональних осередків. Він поширював політичні заяви ЛДПР, зокрема обіцянку повторно окупувати Херсон і перемогти у війні, заклики брати участь у російських виборах, звіти про допомогу російським воякам та іншу інформацію від ЛДПР.
Крім того, калушанин заробляв у російському сегменті соцмереж та відеохостингів, накручуючи перегляди російського комерційного контенту.
Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за статтею 436 2 Кримінального кодексу «Виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників».
Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».